Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу трошки розказати і показати вам канцелярію, яку я придбала останнім часом для заповнення та декорування свого планеру. Перше, що хочу показати, це ось такі наліпочки. Як ви бачите, я їх купувала в Ашані. І це такі сети з буквами та цифрами. І тут досить багато цих наліпок, по десять листочків, по десять аркушів у кожній пачці. Вистачить надовго, а ціна доволі-доволі бюджетна. Я не знаю, чи залишилися вони ще там, але ви можете завітати. В Ашані взагалі можна знайти багато різноманітної цікавої канцелярії. І під їхнім брендом, навіть такої якоїсь ексклюзивної, літньої, посезонної, з золотим фольгуванням та аби що. Якось, можливо, я зніму вам повне відео прямо з Ашану, де покажу і розкажу, що там можна цікавого знайти. Взагалі, я дуже люблю різноманітні наліпки і збираю їх усюди, де знайду. І ось, до прикладу, в Хумані я також взяла два сети наліпочок весняних, і вони не продавалися, вони видавалися безкоштовно. І навіть коли ти нічого не купуєш, ти можеш просто взяти ось такий стильний набір. Наліпки від Stickers Vanilka я купую вже не перший рік. Дуже люблю цей бренд, дуже люблю їхні ілюстрації і взагалі підхід до клієнта. І замовила ось такий великий <laughs> набір. Зараз будемо дивитися. Дуже гарне пакування, тому що всі наліпки прийшли в такому цупкому конвертику. Як ви бачите, він такий доволі-доволі жорсткий і нічого всередині не зім'ялося. Мені подобається декор цього конвертику. Ну, взагалі, все, що робить Крістінка, воно таке-таке миле. І ось дивіться, тут конфеті, вже трошки пом'ялося, їхня назва магазинчику. Я обов'язково залишу посилання в інфобоксі, де ви зможете подивитися, замовити. <laughs> Вибір дуже-дуже великий, ну і взагалі всі наліпки класні.
І дивіться, що мені поклала Крістіна, це ось така листівочка, і вона підписана просто такими неймовірними, милими, добрими словами. Просто ти, знаєте, от як від серця до серця передається вся ця енергія, все це добро. І дуже приємно замовляти і отримувати такі наліпки з таким ось відношенням. Я замовила цілий стікер-пак і ще декілька наліпочок і отримала декілька сетів ще й в подарунок. В основному формат аркушів а шість, але ви бачите, як багато наліпочок, елементів вміщається на цьому аркуші, що не може не радувати, тому що всі вони відривні і всі їх можна використовувати. І навіть ось такі мілкі квіточки чи ягідки я також люблю використовувати і розставляти ними якісь додаткові акценти. Багато там на сайті є на українську тематику наліпок, але я обрала ось такий сет. У мене немає ніякої прив'язки до кольору, в основному обираю просто по сезонах, літо, весна, ось такий класний набірчик, це зимовий більш. Цей просто нейтральний, але мені сподобалися деталі і такий вінтажний стиль. Ну і стікер-пак з наліпками. Я давно хотіла його собі придбати, давно на нього дивилася. Це ілюстрації від Насті Чай. Мені дуже подобається взагалі її передача деталей і різноманітні, настільки багаті ці ілюстрації, якісь такі всі класні. І, знаєте, от сама фантазія її, як вона малює, мені до вподоби і до душі. І такі наліпки, вони універсальні, їх можна комбінувати будь-з чим. Саме цей стікер-пак, він іде чотири сезони, тут наліпочки до літа, до весни, зимові, осінні. І, як завжди, мій такий улюблений якийсь вінтажний стиль. Ну і взагалі квіти, дуже люблю квіти, тому не дивно, що я замовила саме цей стікер-пак. Тут, здається, шістнадцять аркушів і ще один аркуш іде в подарунок. І класно тим, що коли купуєш саме ось таким стікер-паком, то виходить набагато дешевше, ніж купувати окремо наліпочки.
Якщо ви хочете відео, як я використовую наліпки, як я їх комбіную, як створюю композицію в своєму планері, пишіть, і ми разом з вами заповнимо якийсь розворотик. Ну що ж, наступне замовлення із сайту Bujobox. Я думаю, що багато хто чув про цей сайт і, можливо, замовляли, і вже навіть користувалися їхньою продукцією. Я вирішила спробувати і замовила чисто із однієї деталі. Ось таке зовсім невеличке замовлення в мене вийшло. Вони вклали дуже класну візитку, і це дуже добре, тому що не потрібно шукати по всьому інтернету, де що цей сайт, як він називається, бо я часто забуваю. Я просто вкладу цю візитку в свій планер і буду дуже зручно знаходити сайт, який потрібно. Робила замовлення заради тільки ось цього пінцету. І я думаю, що за допомогою нього буде дуже зручно клеїти всі наліпки, які в мене є, тому що, як ви бачите, мої нігті, вони досить короткі і не завжди зручно від, відліпляти, відривати. А за допомогою цього пінцету, думаю, що буде зручно. Ну, взагалі-то я обов'язково спробую і розкажу вам. Або якщо ви користувалися вже таким пінцетом, <laughs> розкажіть в коментарях, як вам. Ще мені в подарунок поклали ось такі маленькі наліпочки. Взагалі я люблю, коли компанії приділяють увагу пакуванню і саме ось так брендують всі свої, ну, там якісь конвертики, ну, все деталі, це дуже класно. От, і ще приємно, коли вкладають маленькі подарунки. Тут небагато, але я, до речі, дивилася на ці наліпки на сайті, але так їх і не взяла, тепер жалкую, тому що вони класні такі, ну, як завжди, в вінтажному стилі, як мені подобається.
І ще замовила ось такий скотч з кружечками, давно хотіла його, але щось я не розрахувала, вони виявилися дуже якимись маленькими. Зняла захисну плівку, щоб краще було видно. Вони пастельного кольору, не знаю, чи зручно буде на них писати, думаю, що зручно буде щось відмічати. Поки не знаю, як буду їх використовувати, але я думаю, що ви побачите у мене в планері їх. Ну і останнє, що було в цьому замовленні, це наліпки. Перший – це ось такий класний літній набір. Дуже мені сподобався тим, що має якісь вже конкретні, знаєте, як наліпка, така історія, де вже все включено, і тобі не треба щось там підбирати, а просто якийсь такий малюнок, дуже класно, мені подобається. Все скомбіновано, дуже гарно. Там було багато таких наліпочок, але поки я зібралася замовляти, їх вже всі розібрали. Але ось цей бренд Malvina Stickers, він є в Instagram, я обов'язково відмічу під відео, і можна окремо самостійно зайти і замовити їхні наліпочки. Ну і ще замовила два сета з фразами українською мовою, тому що завжди таких не вистачає, я люблю їх використовувати. Вони додають якоїсь такої родзинки до композиції в планері, коли ми її створюємо. Ну і взагалі, знаєте, такі написи створюють особливу атмосферу якоїсь такої пам'яті, чогось цікавого. І коли ти перелистуєш свій планер, цікаво подивитися і почитати, що ти відчував в той момент, які були твої думки, ну і взагалі, що відбувалося в той момент. По замовленням це поки що все, але поки я чекала, щоб зняти другу половину цього відео, <laughs> я взяла ще й деякі безкоштовні наліпки. Це в якійсь аптеці дуже випадково взяла журнальчик, відкрила його, а в ньому виявилося, що є ось такий розворотик з наліпками. Дуже цікаво виявилося, тому що тут є і патріотичні наліпки, і українською мовою, і такі досить цікаві, літні. Не знаю поки що, як їх буду використовувати, тому що деякі з них дуже специфічні, але деякі навіть дуже і гарні. Останнім часом дуже багато компаній використовують такий мерч, і це дуже класно, тому що е, це запам'ятовується. І ось, наприклад, наліпки з Монобанку, коли ти замовляєш картку, там обов'язково вкладають якийсь сет з наліпками. Це в мене вже другий, <laughs> але не знаю, він давно вже лежить, поки що так і не використала його.
Також з Ельдорадо в мене були наліпочки, дещо я вже приклеїла. Це також було до Дня закоханих, їхній такий випуск наліпок. Ось така милота мені попалася в навушниках, коли я купувала, і там в коробці були саме ось такі маленькі наліпочки. Тому, якщо у вас немає можливості багато купувати різноманітних, то шукайте ось такі класні безкоштовні набори, які зараз розповсюджені в дуже багатьох компаніях. І ще забула показати, що в Ашані купила ось такий, не знаю, як сказати, <laughs> скотч, не скотч, з наліпками круглими, де різноманітні написи Enjoy, Be Brave, Hello, Yes, ну, такі. По якості не дуже-дуже гарні, їх дуже мало. Тут, я не знаю, скільки, може пів метру, десь так. І коштують вони щось там двадцять три гривні. Я не знаю, ну, як варіант, але я б не рекомендувала. Ну і наостанок хочу показати вам також, як я роздрукувала на ось такій прозорій плівці свої наліпки, які в мене продаються в Instagram, і ви можете придбати їх. І, як я вже казала, їх можна роздрукувати не тільки на самоклеючому папері або звичайному папері, а потім вирізати і приклеювати на клей олівець, але також і на ось такому прозорому пластику. Дуже круто виглядає в роботах взагалі. Ось такий в мене є набір і ось такий. Також із моїх безкоштовних наліпок, які також можна придбати в мене або скачати в телеграм-каналі безкоштовно. Саме ось такі. І як ви бачите, я тут вирізала вже і використала. І зараз покажу, ось так це виглядає вже в планері. Тобто воно тут не закріплено якось по-особливому, тільки кріпиться якимись наліпками. От, але виглядає, ну, як на мій смак, круто. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам такий огляд сподобався. Якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду знімати для вас частіше. А ви також напишіть, що ви використовуєте, які наліпки, в яких магазинах купуєте. Дуже цікаво буде, якщо ви поділитеся своїми враженнями.